Радий вітати у себе на каналі. І сьогодні на огляд хочу представити вашій увазі ось такий електросамокат. Це модель електросамокату xboost001. Є в них декілька моделей: 001, 004, 009. Але я зупинився саме на цьому і зараз розкажу вам чому. Всі вони, в залежності від маркування, розрізняються параметрами та характеристиками. А якщо додивитесь до кінця, то ви дізнаєтеся, як на цьому самокаті включити передачу із швидкістю 45 км на годину. Бо в паспорті такого немає, відео в Ютубі я не знайшов взагалі ніяких оглядів на ці самокати, крім маленьких шортсів, ну, які майже нічого не розказують про них. Ну, дивимось. Приходить самокат в ось такій коробці, ось його комплектація. Тут ми маємо зарядний пристрій, ось маркування. Далі в блістерній упаковці кілька шестигранників різного розміру, три рожкових ключі, ключі як то зажигання чи як. Оцей винтик я не розібрався, звідки він і куди він. Ну, тобто, оце і все. Ну і почнемо з характеристик. Вага самокату 20 кг, колеса мають діаметр 10 дюймів, ємність батареї 15 Ах, потужність двигуна мотору 800 Вт, вага, яку він витримує, 120 кг, це як заявлено в паспорті. В принципі, і все. Зараз підійдемо поближче. Складається самокат ось таким чином. Витягається ось цей палець. Він, до речі, тут на кінці є підпружинений шарик, щоб він випадково сам не випав. Отак він витягається. Можна рукою нажати ось цю педальку, а можна ногою. І ось так от він складається. І все. І розкладається також само. Нажали педальку, він защолкнувся, і палець встановлюємо на місце. Все. Як ви бачите, самокат стоїть на ось такій ніжці. Досить зручно відкидається, і така вона, в принципі, більш-менш надійна, можна сказати. Їхати на ньому на невеличких приямках, в принципі, досить зручно. Підвіска тут більш-менш м'яка. Чудово. Максимальна висота руля Ну ось. Ну, для дорослої людини, в принципі, досить зручно. При його вазі 20 кг, в принципі, його більш-менш зручно підіймати, а саме, ну, звісно ж, в зібраному стані. Саме завдяки ось цій ручці металевій, тобто ми беремо однією рукою за передню частину, другою за задню за ручку і піднімаємо. Ручки також мають змогу складатися. Ми ось ці фіксатори стягуємо і все, і він складений. І потім точно так же ми їх збираємо назад. Провода всі сховані, ну майже всі сховані ось такі опльотки. Тут, правда, і провода, і тросики тормозні. Тут ось також. До речі, можна від'єднати кожний елемент. Тобто, якщо фару потрібно поремонтувати, ось тут такі, я ще, правда, жодного разу не розбирав їх, ну ось, в общем, ці роз'єми. Чи я б ще дещо придумав для них? Ну, це на час блекауту, тут же ж батарея досить потужна, і щоб якийсь роз'єм можна було відключити, і в нього підключити, наприклад, роз'єм USB чи Type-C з таким перехідничком. І було б зручно навіть телефон зарядити. Любий з роз'ємів. Відключив, я не знаю, так можливо чи ні, це, в принципі, цим питанням можна зайнятися, подумати. Ось так організовані гальма, супорт, диск. Ну і задні гальма також устроєні, влаштовані. Ось бачимо, який діаметр колеса. І протектор тут такий, ну тут 5 мм <laughs> є точно. Тобто дуже гарний. Коли вмикаються гальма, або передні, або задні, обов'язково загорається фонарь задній. Це ось я задній гальма і ось передній. Так, далі, що у нас по обвісу? Ось з правої сторони у нас ручка тормозу переднього, передні гальма, з лівої сторони задні гальма. Це кнопка сигналу. <laughs> Досить неприємний звук, на який по-любому ти обратиш внимание, увагу. Так, це у нас поворотники. Поворотник правий і лівий. Ну, його не видно із-за камери. Ось блимає. Лівий.
Це у нас габарити і фара вмикається. А якщо ми нажимаємо гальма, переднє або заднє, то у нас ось тут іще буде додатково загорається іще додаткові світлодіоди. Ну, ось так от. Ну і переходимо до самого цікавого. Тут я телефон буду тримати в руці, тому, можливо, вибачте за, можливо, будь-який шат. Є у нас в комплекті два ключі. Вставляється ключ любою стороною. Хоч так, хоч так. Провернули і нажали ось цю кнопку. Нажали і тримаємо. Ось так. Все, самокат готовий до поїздки. Тут я плівку ось цю захисну не знімав. Ну, хай вона, щоб не царапався екран. Тому, можливо, буде не досить гарне зображення, але, в принципі, все чудово видно. І так, дивимось, що нам показує дисплей. По-перше, це кілометраж, який вже наїздив самокат. Далі перемикаємо режим. Це нам показує літій-іон, тобто акумулятор, і це максимальна напруга акумулятора. Тобто він зараз повністю заряджений, 53,7 вольта. Далі дивимося, оце є показник, це наявність помилок, тобто ніяких помилок зараз <laughs> в електросистемі немає, все в порядку. Йдемо далі. Це у нас час, який відраховує час, скільки вімкнутий самокат. Тобто, якщо ми зараз вимкнемо його і знову вмикаємо, то дивимося, що час пішов знову. Ось, секунди. Ось, в принципі, і все. Вимикати можна одразу отак от ключом і все. Самокат має два режими швидкості. Перший режим понижені передачі і другий режим повишені передачі. В даному випадку зараз тут стоять понижені передачі. Дивимося, оця цифра 1 вказує на швидкість, тобто зараз тут перша швидкість. При ній самокат їде до 10 км на годину. Один раз вмикаємо кнопку М, включилася друга передача і самокат розганяється до 15 км. Ще раз натискаємо кнопку М, включилась третя передача, самокат розігнався до 25 км. Тепер, для того, щоб перейти на режим повишених передач, треба 5 разів нажати кнопку М. Раз. Ось так. Бачимо, у нас загорівся ось такий квадратик з надписом «Гір». Це у нас включився повишений режим. Знову натискаємо один раз кнопку М. Перша передача. Розганяємося тепер 15 км.
Друга передача розганяється до 30 км. І на третій передачі розганяється до 45 км. Ось так легко. І вимикається цей режим також натисканням 5 разів кнопки М. Ось бачимо, все. До речі, замітив, ось тільки що замітив ще один нюанс. Якщо самокат ви залишили ось в такому вигляді, тобто мається на увазі включеному стані, то через десь хвилин 5 пройшло, як він повністю вимкнувся. Я тільки що не зрозумів, <laughs> думаю, можливо, щось зламалося. Ні, він вимкнувся сам. Це теж якби дрібниця, але це гарно. Напевно, на цьому можна закінчити огляд. Все, що я зрозумів за 4 дні користування, я розказав. Якщо, можливо, впустив який нюанс, або у вас виникнуть які питання, то, будь ласка, задавайте в коментарях, я із задоволенням відповім. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.